Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я пробігтися і показати вам ще кілька троянд. Не дуже багато я покажу, і багато з них я вже показувала. Але чому я так вирішила? Бо 2 тижні, чітко 2 тижні дуже-дуже шаленої спеки. Як для нас це точно шалена, але я припускаю, я точно знаю, що десь є шаленіше, бо тут, ну, це поза 30. Сьогодні по прогнозу мало бути 33, але я думаю, що на сонці було ще спекотніше. І в деякі дні є дуже спека, і в той час вологість, тобто така ефект парної сауни. І я хотіла би показати вам деякі сорти, як вони себе почувають і які вони після тої спеки. От, і як кущ виглядає. А деякі сорти я ще й навіть не показувала під час їхньої другої хвилі. Тобто виходить, що так. Деякі сорти на другу хвилю я виділяла, що вони дуже гарно себе показують, чарівніше, ніж в першу, бо вони потрапили в таку погоду, як я їм підійшла, суха, тобто, а не волога. А деякі сорти навпаки, не дуже, на першу хвилю більше потішили. Domaine Dittiere, не буду дуже надто повторюватися, що вона мене цьогоріч потішила. Хочу лише, можливо, показати, як вона виглядає після цієї спеки шаленої. І насправді вона вже майже відквітла. Кілька квітів ще є, але загалом та спека на неї таки діяла. Якщо би хтось питав, тобто навіть оця спека двотижнева, там поза 30, вона негативно вплинула, вона її пришвидшила відцвітання. Квітку я засікала, ту, що я вам попередній раз говорила, в попередньому відео, саме де починається з цієї красуні відео. Вона трималася 2 дні і потім вона повністю облетіла, або ж там підсохла і облетіла. Ось оці красуні я припускаю, значить, сьогодні у нас там 33, завтра теж десь так, а післязавтра має бути 35 по прогнозу. Тому я думаю, що до післязавтра оця квітка підпечена не доживе. Я так припускаю, а там буде видно. Видно, що кущ, звісно, що оце суцвіття, яке воно найщедріше, бачите, що з нього лишилося. Лишилася одна квітка, ось оця ще меншенька лишилася, непогано, нема підпечення. Ну і отут теж вона вже розкрилася, я показувала, тоді я думаю, що це інше, це насправді те саме суцвіття, просто воно дуже велике. Але загалом ось суцвіття відквітло дуже, досить швидше, саме через спеку. На жаль, бачите, підпікається і облітає все. Квітка велика, густа, але не витримує вона цього.
Все добре з Eyes for You, абсолютно все добре. Я думаю, що все ж таки, звісно, ну, спека не може на неї зовсім-зовсім не впливати. Звісно, що вона квітла би, я думаю, що довше, якби не було спеки, але кущ всипаний квітами, видно по пелюстках, по кількості, якби кольору білого, точніше, на кущеві, що йому комфортно. Його багато, квітів багато, цвітіння багато, гарно і пишно виглядає цей кущ. І ось вирішила все ж таки показати ще раз Blue For You, бо вона дуже теж гарно розквітла, дуже гарно, щедро виглядає, дуже велике суцвіття. І розкривається, розкривається, розкривається. І поруч розкривається Midnight Blue. Я ще не показав другу хвилю. Midnight Blue лише починає. Але ось тут я хочу вам показати кадр такий. Трішки довше потримаю, щоб ви собі побачили поєднання, навіть по кольорах, як вони би вам поєднувалися. По кущеві Midnight Blue нижча, не дуже нижча, але нижча від Blue For You. Blue For You має сантиметрів на 10 вищі деякі пагони, але якщо отак подивитися, я, напевно, відійду, потім подивитися, то непогано вони сполучаються між собою. Звісно, форма квітки підходить одна до одної, вони майже ідентичні. Колір теж гармоніює, я б сказала. Midnight Blue може бути насиченіша, ну зараз вже тінь від хати, тому вона така досить і є темненька. Але вона лише, бачите, починає на другу хвилю. А Blue For You вже деякі суцвіття навіть відквітли, але ще буде, ще є там суцвіття. Ось справа Midnight Blue, майже вся ще в пуп'янках, а зліва та Blue For You, бачите, вона, ну, ось там ще є кілька суцвіть, вона ширша, кущ ширший півтора рази десь. Blue For You від Midnight Blue. Ну і таки вище, вище, вище. Ну, сантиметрів 10-15 точно є ось оці пагони вищі, та вони так є. А от оці квіточки, оце вони на рівні йдуть з Midnight Blue. Ну, не завжди <laughs> вгадаєш, як кущ себе покаже. І ось я покажу вам з іншої сторони. Обіцяла попереднє відео, таки покручуся сьогодні і покажу. Ось бачите, просто хмарина білого кольору, хмарина. Перина щедрість і ніжність, як ніби морська піна, з якої народилася красуня Афродита. Так і наша красуня ось свою народилася. І також, звісно, з іншої сторони Blue For You, яка вона щедра, яка вона об'ємна. І кілька кадрів, як вона разом виглядає поруч з Midnight Blue з іншої сторони, і так само, як вони разом виглядають з Eyes for You. Така ніби трішечки загальна композиція.
Cecil de Volanges, японська, селекція японська троянда. І я щось показувала їй зовсім трішечки, наскільки я пригадую, небагато їй показувала. Вона частково псувалася від дощів, бо в неї, ви бачите, дуже туга густа квітка. Я знаю, що восени вона може стати рожевішого, такого рум'янцевого навіть кольору. І так, якщо би зараз були дощі, вона би найімовірніше теж застигла і була би не така. А оскільки суха погода, сонячна погода, то їй вона підходить. Поки що не надто щедра, але щось радує мене. Quicksilver красуня, квітне, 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 тримається, тримається і тримається. Побачимо, не можу ще поки що скласти враження. Бачите, дещо теж підпсулася від спеки, але ця квітка вже трішечки і тримається на кущеві. Ще раз покажу вам Каталіну. Ось на другу хвилю її <laughs> можна знімати. Раптом хтось та шукатиме. Вибачте, що я ще раз повторююся по ній, але покажу вам. Дуже гарне от зараз освітлення таке, що я можу вам її теж показати. І гарно виглядають квіти флористичні. Мені подобається, дуже подобається. На другу хвилю вона якраз, це з тих сортів, які на другу хвилю мене потішили. Royal Piano, видно трішечки сліди спеки, не згоріла, не припеклася, але ось посвітління таке. Я так припускаю, що це через спеку, я припускаю, бо насправді в неї колір глибший і багатший. Ось десь отаке. Ось оця квітка ще, бачите, гарна. І ця ось дуже-дуже гарна, дуже гарний колір. А ось тут права та, що, бачите, вона така світліша, помітно, це так і є. Це не камера викривляє, це так і є. Нема такого прямого підпікання, але ось оце, ось центральна квітка, лівіша та, що та на дальньому плані, фоні, тобто вона теж така, видно висвітлення. Оце я припускаю, що це спека. Але молодий кущ теж не можна так казати, що тільки так воно і буде. Хотіла вам показати Новаліс мій. Ну, вона тільки навесні я посадила її, це мені подарували. Я носила живці, мені подарували Новаліса. Ну, ні, вона була гарніша. Це зіпсувалося, вона дуже швидко вона зіпсувалася. Квіти маю на увазі, бачите, підпечені. Але я встигла зловити її гарнішою набагато. То, ну, так, поки що вона така підпсовується від спеки. Ну, тут спека цілий день, сонце. Ось зараз вечірня година вже за хатою заховане воно, але пекло добряче тут.
Ebb Tide, друга хвиля, перша квітка. Цього року вона помітно слабша, друга хвиля від минулорічного, але ну, тут взагалі вологість є. Я думаю, що якби я полила, було б не гірше, але тут достатньо вологи, бо я тут пробувала дещо викопувати теж. І бур'яни рвала, то відчувається. Відчувається, що земля зволожена. Але я думаю, що ну, забагато би не було, я би не перелила, якби я дала. Можливо, замало вологості, і вона не набрала достатньо багато пуп'янків. Оце найбільше суцвіття, насправді воно може бути більше. В мене і минулоріч, і позаминулоріч, я пам'ятаю, що на другу хвилю було дуже щедріше квітування цього сорту. Але от зараз колір, бачите, прекрасно передався. Просто чудесний колір, глибокий. І ось Twilight Zone, до речі, теж на другу хвилю, ну, не вистачило їй, напевно, сили. Чи не знаю, чи може вона так і є на другу хвилю. Ну, на першу вона була прекрасна, пам'ятаєте, я теж скільки крутилася біля неї, знімала, може і занадто багато. Але було. А тут ось так, поодиноко практично, і те, що є, ось дуже швидко облітає, там день-півтора. Оце, що розкривається, прекрасна квітка, гарний глибокий колір, як тільки розкривається. Дуже мало порівняно з першою хвилею, але є. Не стоятиме кущ повністю пустий, без квітів, ні, такого не буде. Насправді квітнутиме не в суцвіттях. Є суцвіття, так, 3, 4 бачу квіточки, 3, переважно по 3, але є і суцвіття і по одній квітці. Не так аж щедро, але щось вона та й дасть на другу хвилю. І то, я думаю, що це залежить від погодних умов. Найперше, друга її хвиля. Ну, дуже швидко. То оце я знімала, коли вчора, мабуть, то ну, вже обсипається все. Вчора я ще встигла зняти окремо по цьому сорту, і потім буду десь монтувати, а вже сьогодні все обсипалося. Chandos, Chandos. До речі, <laughs> бо я в енциклопедії я написала Chandos Beauty, хоча пишеться CH і по правилах читається Ч. Я проконсультувалася з людиною, корінним UK, тобто корінним лондонцем, як правильно вимовляти цей сорт. І він мені сказав, що може бути і так, і так. Тобто він мені не сказав відповідь. Він думав, до речі, то і теж мені сказав, що ніби як мало би бути Чандос, але він не впевнений. Тобто він би не скаже мені точно, як воно має бути. Вимовляв він і так, і так. Абсолютно воно якби нормально, він казав вимовляти в будь-якому варіанті. Тому так. Тому часом я в нього консультуюся по вимовах різних сортів.
От, але якщо говорити про квітку, про сорт, цьогоріч він у мене взагалі зовсім по-іншому квітне на другу хвилю, бо минулоріч він мені на другу хвилю вигнав пагін 1,70 м він був. І квітнув він десь там ближче до вересня, хоча це вже теж ближче до вересня. І були квіти рожеві, такі рожеві, ніжно-рожевого кольору. Цього разу, цього сезону, друга хвиля, бачите, кущик однорідний, десь мені до пояса, і там пару пагонів там на дальньому фоні, трішечки вище, до метра, в межах метра. І поодиноке таке квітування, нема суцвіть, поодиноке квітування. Можливо, дійсно, я його, так як мені дехто радив, обрізати, лишити високо, і це повпливало, і в нього не було такої сили вигнати мені височезні суцвіття. Не знаю, але якось воно помінялося. А може, від погоди ще залежить, хто його знає, що сталося, але цьогоріч він виглядає компактним, цей кущиком. Кущик охайним виглядає, нема тих височезних таких. Ну, буде ще квітнути. Пощастило, що гарна погода зараз. Нехай спека, але ну, він не підпікається на спеці. Можливо, він облетить за 2-3 дні, я побачу. Бо він тільки починає розкриватись. Там сьогодні, вчора він почав розкриватись. Можливо, спека пришвидшить. Але немає дощів. Якби були дощі, вологість, воно би, звісно, що швидше псувалося, швидше би так відцвітала. Тому гарні пелюстки чисті, гарний колір ніжний і досить поодинокий такий в квітуванні на другу хвилю. Ну і ліола якраз починає, вона ще буде квітнути, це буде щедріша. Видно навіть ось здалеку, я думаю, а якщо підійти, то видно, он яка кількість ще є пуп'янків не розкритих, а яка лише розкритих. Тому вона буде і буде і буде. Бачила я тут ознаки борошнистої роси де-не-де. Зараз я мушу хіба придивлятись, отак дивитись там на камеру і придивлятись, де вона є. Не бачу зараз надто борошнистої роси. Думаю, що десь є, звісно, вона навряд чи прямо ж так зникла. Але загалом кущ квітне, починає якраз тільки-тільки набирати свою хвилю. З середи там підуть дощі, 2 дні обіцяють дощів гарних, потім знову в суботу дощ. І я надіюсь, та я впевнена, що це підбадьорить ці всі кущі. Їх напоїть гарно, бо ніяке поливання все одно не дасть того ефекту, що дає дощ, злива, дощ. От, і вони розквітнуть ще краще, ще гарніше. Зараз так, поки що. Purple Emperor, я, мабуть, вам не показувала ще цей сорт, а може показувала, щось я забула, якщо чесно. Тут в ідеалі треба було трішки би підполоти, але так уже я прийшла, побачила, о, знімаю, значить, треба її захопити. Насправді камера дещо, ну, спотворила колір, але ну, він такий темно-темно-буряково-малиновий, темний, оксамитовий і такий в буряковість таку насичену йде.
І що мені сподобалося? Це молодий кущик, восени тільки посаджений, і це він вже другий раз квітне. І що я хочу сказати, що я і на першу хвилю помітила, коли були спекотні дні, і на другу хвилю помітила, він не згорає. Бачите, який темний колір. І є сорти, я показувала, які згорають зовсім, і навіть от High Grow, така сама фактично посадження в той самий рік, в той самий час, але він набагато вищий, більший. Це кущик дуже компактний, маленький, але наростив мені, і ще он скільки навіть наростив пуп'янків. Не знаю, чи відкриється, побачимо. Ніби цей сорт такий і має бути, і до дощів, до вологості підвищеної стійкий, і до спеки стійкий. Поки що мені подобається. Я уявляю, як він виросте, зміцніє, як він себе покаже. Це буде дуже чудово, якщо такий цікавий, насичений темний колір, і він буде гарно витримати спеку. Це буде просто чудово. Ну, трішечки то сонце висвітлило, бо сонце зараз ніби як уже сідає, але все одно на нього світить, саме на цей кущ і висвітлило. Lovely Green – красуня, така флористична троянда з кругленькою, густенькою, такою тугенькою навіть швидше, квіточкою зеленкуватого, ніжно-зеленкуватого або зеленкувато-білого кольору. От, і на другу хвилю вона показує мені якесь таке досить, ну, непогане квітування, бо все ж таки впершу була вологість, були дощі, і вона трішечки псувалася, зараз нема такого сухо, і вона квітне, показує мені красу свою. Єдине, що вона в горшку, в горщику. Горщик то ніби як і не малий, але насправді дуже спека, і я думаю, що там більше перегрівається. Звісно, я забезпечую поливання набагато частіше, ніж би вона була в ґрунті відкритому. Але все одно дуже грає роль, я думаю, дуже, дуже довго тут сонце на цей горщик світить, тому, думаю, перегрівається. Eden Rose Pierre de Ronsard знайома всім, і, відповідно, я нікого не здивую нею, а тим більше не покажу вам надто великий кущ, бо я його пересадила сюди минулоріч, тобто рік тому, фактично восени його пересадила. А чому? Тому що я забрала його з-під сосни, бо він дуже гарно нарушав пагони і впирався в сосну, в гілки, і, відповідно, псувався від цього. От, і ще я захотіла його досадити йому цикламен П'єр де Ронсар. І, відповідно, я їх поруч так і посадила. Хочу потім якось їх, можливо, один до одного так переплести і таку зробити там арку, не арку, але щось таке, щоб вони от два перепліталися, бо мені дуже подобаються ці два сорти і їх поєднання. Тому поки що він досить такий в межах мого зросту, можна сказати, квітне не дуже поки що багато і щедро, але це друга хвиля, ну і перший рік він на цьому місці. Тут йому сонце потрапляє теж досить достатньо.
Беатріс і друга хвиля квітування. Квіти стають на якийсь там день квітування, не знаю, третій, можливо, четвертий, помітно світлішими. Жовтизна, оця насиченість, яка з центру йде, зникає, і квіти є чисто таким біло-кремовими, ніжними, жовтуватими. І вдалося зловити прекрасний стан. Ненадовго це буде. Квітки Gold Vuvuzela чи Vuvuzela Gold. Краса, коли вона тільки розкривається, дуже-дуже гарна. Хочу ще кілька слів і відзначити Клементину. Вона, от що я помітила, і це чітко, все-таки чітко. Вона, по-перше, вся в листі, не має майже ознак захворювання, та не майже, а взагалі не має ознак захворювання, може десь чорна п'ятнистість з самого низу. І вона тримає квітку на спеці, не підпікається. От поруч пістрява фантазія, та згорає вмить, там день-півтора все її нема. Ця ні. Я думаю, що все ж таки на тривалість квітування впливає спека, бо інакше не може бути, бо дуже-дуже спекотно, сухо. Але загалом кущ, помітно його здаля, дійсно він, видно його, дуже видно. Квіти великі, квіти такі, ну, не дуже махрові, там, махрові вони, але не надто тугі. Але дуже помітний. І кущ на другу хвилю гарно підріс, гарно наростив пуп'янків і гарно квітує, незважаючи на спеку і сухість. Вам дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!